Бути людиною – мистецтво. Мистецтво – жити на землі. Чи варто марнувати час, який нам доля наділила на накопичення прикрас, і не помітити, що диво існує поруч, повсякчас? Збагнути хочу ту красу, що поруч з нами проживає та своїм щастям прославляє. Багряним сонцем, світлим днем, ночами білими півроку ми повернулись іншим боком до найпрекрасніших речей – погоні блага і грошей. Відкрий свої шляхетні риси людству і справжню вартість повсякденного буття. Не продавай усе за гроші і зрозумій закони міжлюдських відносин. Бути людиною – мистецтво. Мистецтво – жити на землі.